Не тільки в найближчому майбутньому, а ми вже маємо напрацювання і практичні кроки. І от під час цієї поїздки мав декілька зустрічей з мистецькою ком'юніті, з мистецькою спільнотою, саме там з Шейном, один з провідних кураторів американських саме у таких проєктів креативних. І от ми вже там разом з ним визначили локацію, визначили місце і вже маємо чіткий план кроків. І вже, я навіть скажу, вже по поверненню, вже декілька днів після повернення пройшло, ми вже навіть наших муралістів залучили. Тобто цей мурал буде створювати Володимир Манжос, один з провідних, одним, можливо, навіть сказати, найвідоміший український мураліст на такому світовому рівні. І от він буде створювати цей мурал, якого він буде гуманітарного напряму, а і цей мурал ми плануємо використати як інструмент також залучення ресурсів на створення цієї мережі просторів завтра, бо це якраз про майбутнє. І просто додам ще ремарку: під час презентації, коли ми озвучили про наш проект «Простори завтра», один з представників експертної спільноти американської так і зазначив, що от що для американців, каже, часто дивно виглядає, що наскільки багато людей в Україні думає про майбутнє вже. Для нас, каже, іноді це дивно, бо ми якось, так як вони віддалені, то вони якби думають більш про нагальні якісь, да, то про виживання.
Да. Що ми в умовах війни думаємо лише про виживання, але.
Але саме така якби філософія, яку ми закладаємо в нашому фонді, в нашій фундації, те, що ми думаємо, що буде далі.